Я стежив за тобою. Ти мусиш згадати.
Я когось там бачила. Це не людина.
Це відомий терорист. Він убив чотирьох учених.
Їх не просто убили, а проникли в їхній розум.
Він усюди і ніде.
Я знайду його і знищу.
Ти ніколи не згадуєш минуле.
Я мало пам'ятаю, лише фрагменти.
На вас напали. Ти помирала. Ми врятували тебе. Тепер ти рятуєш інших.
Усе, що тобі казали, брехня. У тебе була сім'я. Пригадуєш?
Хто ти така?
Ти прекрасна істота.
Чого ти хочеш від мене?
Вони не врятували твоє життя, а вкрали.
Скільки було переді мною?
У неї мав бути чистий мозок. Наказую ліквідувати.
Вони створили мене, але контролювати не здатні.